Даний комплекс надійно знищує повітряні цілі, які наближаються до нашу зону відповідальності. Оператори складаються з офіцерів, обслуги локаторів і обслуги пускових установок. Після їх розгортання відразу уходять в укриття і спостерігають звідти. Залишається тільки обслуга, яка веде бойову роботу.
Що ми бачимо на нашому радарі, ми можемо ділитися цією інформацією на сусідні, скажімо так, комплекси зенітно-ракетні. І вони вже по нашим даним можуть обстрілювати ці чи інші цілі. Відчуття від перших пусків, від першої роботи досить вражаючі.
В день першого застосування комплексу були у всіх дуже великі враження. Насамперед викликані тим, що всі цілі були збиті.
IRIS-T проявив себе дуже відмінно. Хоча ви самі прекрасно бачите показники, що не одна ворожа повітряна ціль не доходить до свого призначення.